Кожен повинен тримати свій фронт. Свій фронт, в чому він працює. Якщо це культурний, то це проводити заходи і донатити цими заходами там на ЗСУ. Якщо це економічний, то ще більше допомагати і також донатити на ЗСУ. Тобто кожна людина може допомогти. Наприклад, ми купували швидкі допомоги, були дівчата, які допомагали їх закамуфлювати. Це також допомога. Це там стояти півдня, обкрашувати цю величезну машину, це неймовірна допомога. Зараз була взрив на Каховський ГЕС, мільйони українців долучилися і допомогли безпосередньо вже своїми діями. Можна плести сітки. Тобто роботи, як долучитися, допомогти ЗСУ, є безліч. Головне це робити, і головне не просто жити, не просто там працювати, а розуміти, що ми живемо зараз в військовому стані і нам треба якомога більше зараз робити для себе, для ЗСУ, щоб жити в нашій країні.